Із самого ранку на узбіччі дороги поблизу Басівкутського озера з граблями в руках трудяться працівники Рівненського міськвиконкому. Роботи тут чимало, треба і листя минулорічне докупи позгрібати, і сміття прибрати. Настрій в усіх бадьорий, адже корисну справу роблять.
Ми вирішили долучитися до всеміської толоки для того, щоб зробити наше місто чистішим, нашу Україну чистішою і підготуватись до Великодня.
А ще працівники виконкому сподіваються, що результат їхньої праці рівняни цінуватимуть та думатимуть перед тим, як викинути на узбіччя порожню пляшку чи поліетиленовий пакет.
Кажуть, чисто там, де не смітять. От хочеться, щоб <laughs> ще всі люди, бачачи це все, і нашу працю, і свою працю, працю всіх містян.
Разом зі всіма вправно орудує граблями і міський голова Рівного Володимир Хомко. Каже, фізичної роботи він не цурається. Після кількох годин толоки мер повернеться до виконання своїх прямих обов'язків. А що не встигне, міський голова обіцяє надолужити в суботу.
Не всі роботи мені подобаються, а от коли наводити чистоту, я дуже це люблю. Просто отримую задоволення. Субота – це єдиний день, коли там один-два е, хтось до мене зайде, таким людям, яким дуже рідко призначаю. Я в суботу займаюся паперами. Це субота – це мій улюблений день. Вичитати, почитати, подумати і так далі. Тому в суботу я буду на роботі, приходьте.
Робити вулиці міста чистими на толоку вийшли близько тисячі працівників державних установ міста. Впродовж дня вони прибирали не лише сквери та парки, а й території довкола Сарненського та Луцького кільця. Від сміття та старого листя очистили і вулицю Київську від обласної лікарні аж до зоопарку. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».